Ковбиця тупикнися або ковбиця заткайся, кому як зрозуміліше. Саме таке визначення від сьогодні застосовуватиму до пані нардепки Мар'яни Безуглої, котра, працюючи на ворога, щоденно і щоночно шукає все нові й нові обличчя серед військових, щоб облити їх  ***ом. Чому ковбиця, зараз поясню. Знаєте, що таке ковбиця? Це така імпровізована колода для рубки дрів. А ще то плаха для вбивства свійських тварин. У Гентеша на ринку ковбиця стоїть, у різника, котрий розтушковує свіжину перед тим, як ви її купите. З дитинства у мене та ковбиця, що є на кожному дворі у селі, асоціюється з чимось мерзенним та огидним, пропитаним кров'ю. А серед людей ковбиця у мене асоціюється з повіями. Повія, по мірі зносу, часто повертається до мирного життя, одружується, народжує дітей і навіть стає успішною. А ковбиця, просочившись кров'ю, злітає під паркан і гниє там до повного розложення. От така в мене асоціація. Я хочу дізнатися, хто ви така, пані ковбиця Безугла, який ступень вашої зозулистості московитої. І я займусь пошуком інформації. Я витрачу на це час прямо зі фронту. 106 бригад забезпечуються сьогодні цукерками, котрі ми виробляємо. Ви, до речі, ще там покоперсайтеся, свої то всуньте. Що ми ті цукерки робимо, де ми беремо вибухівку і таке інше. Чекаємо вас у гості з комісіями, ревізіями, перевірками. Спробуйте залупитися, підказую вам цю сторону. Від'їться, пані Ковбиця, від'їться.
Немає що додати. Знаєте, друзі, чим відрізняється Безугла від, наприклад, журналістів, які розповідають про військо? Ну, журналістів, яких ви поважаєте, яких ми поважаємо. Ну і військових блогерів, яких ми поважаємо і про них розповідаємо вам в наших етерах. Ті, хто любить свою країну і цінує своє військо, критикуючи, допомагає війську, аби зміни настали, реформи настали. А ті, хто критикує військове командування і окремих героїв підрозділів, які не на думку тільки Безуглої, а скоріше її керманича, бо сама вона нічого не робить, озвучують речі, які шкодять війську, є, на нашу думку, ворогами країни. Напишіть в коментарях, що думаєте. Ну а я збігаю, зроблю собі чайок для того, аби за секунду розпочати свіжий вечір. Будемо зараз, панове, карати. Підпишіться на нас, якщо ще ні. Ну і з Різдвом вас всіх. Погнали! Чим ближче до нового року, тим відчутніше у швайнохундів, як бачите, друзі, загострення. Ленін в мавзолеї вже перетворився чи то на чайний гриб, чи то на комуняцьке желе під пліснявою. А росіяни все ще грають в піонерію. Ну нічого, це тому, що ці росіяни живуть, напевно, у відносному тилу. Тому що у Белгороді, наприклад, свої способи святкування. Переважно фейерверки допомагають в цьому котики із ЗСУ.
Друзья, я снова нахожусь на парковке Большого Белгородского ТЦ. Ранее я вам уже рассказывала о бетонных ограждениях, которые поставили на парковке. Но смотрите, к Новому году их украсили снежинками. А как ваш город украшает к Новому году?
Як же це мило, правда? Сніжинка на укритті, так празднично, по-домашньому. А на Новий рік ще й салют буде. Правда, запускати його будуть не із Білгорода, але білгородці точно побачать. Навіть, думаю, відчують. Можливо, ще і до Нового року. Коротше, буде весело. А як же зараз в Луганську, запитаєте ви? Друзі, місцеві пабліки прям щиро тішаться, що на театральній площі Луганська ввечері крутять кіно. Але є нюанс. Це не допрем'єрний показ Падінгтона, дещо інше. Молода ж республіка.
Царь, ну царь Иван Васильевич Грозный. Лжешь, собака! Аж я царь! Поставь, поставь,
Все, все, что нажил непосильным трудом, все же погиб. Три магнитофона.
В коментарях до новини уточнюють, для кого ця діч взагалі відбувається. Питають, на вулиці ж людей немає. Та який  ***ко захоче в мороз дивитися "Іван Васильович міняє професію"? Хіба що ті ***ки, які на корпоративі у піонерів наряджаються. Друзі, якщо трохи подивитися на інші луганські новини, то там є куди краще місце для ностальгування за Совєтським Союзом. Наприклад, квартали, в яких сміття просто нема куди вивозити, бо Народна ж республіка дуже молода. Таке благо цивілізації, як, наприклад, сміттєприбиральні машини, а вони просто ще не встигли заїхати. Але, друзі, хто встиг доїхати, то це нова порція рекрутів до окупантів на фронт. Зустрічайте спецпідрозділ «Боярышник Z» бригади Алко Тигрів.
Как позывной?
Лесник.
Следующий.
Круглый.
Круглый.
Нет.
Не знаешь позывной свой? Откуда родом вообще? Ивановска. Откуда родом?
Фурманова.
Откуда?
Фурманов.
Ой, прям розриваюся. Хто ж тут мій любімчик? Рядовий коньяк із роздутим точно не від коньяку єбальником? Чи, може, рядовий не має позивного, який навіть якби позивний і знав, то все одно би не міг вимовити.
Давай, все, побежали. Побежали. Давай, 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 давай. Так, один, второй. Давай, давай, тоже.
Бегом, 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 бегом.
Ну вот эти четыре подвижные, эти два вообще никакие. Все, развернулись обратно. Обратно, обратно, обратно.
Молодец, самый первый прибежал. Быстрее всех бегает. Прикидывается, значит, а?
Один еще двое. Проходи. Давай, давай, давай.
Так, все понятно с вами.
А, зрозуміла, друзі. Мабуть, це і є ті самі добровольці, про яких розповідав Путін. Ну ось ті, які тисячами щодня у військкомати приходять. Нам подобається, норм. Але на такий алкобатальйон навіть касетний «Хаймарс» шкода витрачати. Треба скинути їм з дрона пальоної горілки і все. До утилізації защитників Родини залишилося 3, 2, 1. І свіже пакетованих учасників СВО набагато більше, аніж про це говорить російська пропаганда. Ось мер Москви хильнув, певно, бокал напередодні свят і раптово бовкнув зайве. Каже, що лише в один із великих лікарняних комплексів Підмосков'я приперли понад півмільйона покалічених та поранених окупантів. Блін, не заздрю йому. 8 років мінімум за дискредитацію СВО.
Министерство обороны поставило. Вот, и в Вороновском центре современная больница. Сегодня там уже проходит реабилитацию около 600 тысяч участников специальной военной операции. Причем он сам по себе и по масштабам, я думаю, самый крупный в нашей стране, и уникальный с точки зрения технологий. Мы там проводим необходимую медицинскую помощь, там необходимые операции, если необходимо еще что-то сделать для излечения. Изготавливаем протезы.
А що ж таке? А як же ж потери нет? Чи вас вистачає лише на чергове недолуге ІПСО, як от нова різдвяна коробка? Друзі, тут є все. І злий Святий Миколай, і хороший дедушка Мороз, ну і, звісно, ТЦК з бусиком. Як же таку тему росіянам оминути?
Дід Мороз!
Святий Миколай, блядь! Хапай, батька!
Ничего святого.
Хто б оце язиком потякав про нічого святого? Болотні тварюки, які запускають просто у різдвяний ранок десятками ракети та дрони. І щоб ви розуміли, у Скабєєвої та її муженька Попова є всьому об'яснення.
ВКС России нанесли массированный удар возмездия по украинской энергетике и военным объектам. Поводом для ответа стал налет украинских дронов на Казань и НПЗ в Ростовской и Орловской областях.
При цьому п'ять і не червоніють. Тобто за приліт в будинок дрона, який відхилив від курсу, до речі, кривий російський РЕБ, треба обстріляти всю українську енергетику. І цілком відкрито потім визнавати, що ну да, так і є. Це ми хочемо залишити всю Україну без світла. Законні цілі.
На данный момент известно, что в Харьковской области без света около полумиллиона абонентов. Слова благодарности харьковчане могут направлять Буданову и Зеленскому. Но уже завтра дяковать украинским террористам будет половина жителей Незалежной.
Ну, це зараз було образливо. Образливо, ну, принаймні, пану Малюку так точно. Чого це Буданову треба дякувати, а от іншим не треба дякувати? У нас не лише ГУР дрони запускає, але от нюанс. Сама ж російська пропаганда визнає, що це вже була як мінімум 13-та атака на енергетику від початку року. А на Росії там ні у кого питань не виникає. М? Якщо все так погано в Україні зі світлом, то чому доводиться щомісяця знову і знову працювати? І чому це тепер росіянам треба напружуватись і з мокрими штанами чекати Нового року? М?
Есть серьезные политики, аналитики, которые не исключают, что в новогодние праздники, в период православного Рождества от киевских нацистов и от их западных наускивателей можно ждать чего угодно.
Як приємно, якщо вже Лавров засцяв, то що говорити про інших. Лаврова пропагандисти, до слова, не просто так запросили на ефір. Захотілося поговорити про напрямок, куди вже дуже давно прямує Росія. Лавров – ідеальний кандидат.
Лавров сегодня впервые прокомментировал хамское заявление Зе про три буквы. Туда на три буквы узурпатор отправил Россию. Наш министр расшифровал с присущим ему чувством юмора и очень жесткой иронией. Украине, сказал Лавров, мы очень скоро ответим. Суетиться не надо, мало им не покажется.
Щось тут трохи підзабула Скабєєва. Про те, як Росію на послали, з Лавровим хоче поговорити, а от про те, як Путіна назвали щось не хоче. А що таке, Оля? Почему молчите, товарищ Лавров?
Нам не надо комментировать каждый его чих этого Зеленского, тем более, что он чихает регулярно, и все чихи разные, в зависимости от состояния организма. И вот Кстати, из его недавних перлов, когда у него где-то пару недель назад спросили, на что должна пойти Россия для урегулирования кризиса, он публично заявил, что Россия должна пойти на три буквы.
На що повинна піти?
На что должна пойти Россия?
Бажано на три букви, якщо чесно.
А, оце і була ота жорстка іронія. Ну, справді, дуже жорстко. Так от сказав, що аж страшно стало. Гроза російської дипломатії.
Через несколько вопросов в том же интервью он сказал, что да, вот на второй саммит после Бюргенштока, когда мы уже подготовим весь ультиматум, вот на второй саммит Россию надо вызвать и предъявить ей наши требования. Но вот если сопоставить два высказывания, на что должна пойти Россия для урегулирования, и что Россия должна попасть на второй саммит, я думаю, он в первой своей фразе обозначил название и смысл этого самого саммита.
Нічого не ясно, але дуже цікаво. Та й пропагандистам так весело. Здається, їм подобається, коли Росію та росіян посилають на в ефірі державного телебачення. Нам теж подобається, як і наступні новини, друзі.
Сейчас срочные новости, еще раз хотелось бы уточнить. 9 граждан России выжили.
Тобто всього 9 росіян по всій країні? Більше їх не залишилося? Ой, боже, які гарні новини до свят. М?
9 граждан России выжили в авиакатастрофе.
А, ну так, не цікаво.
7 человек погибли, что с остальными пока неизвестно, и обращают на себя внимание странные, непонятные отверстия в хвостовой части Эмбраера. Что это было? Точно ли птица?
Бісова ковінька. Спочатку чеченці підбивають цивільний азербайджанський літак своїм кривим ППО, а потім в паніці направляють його на аварійну посадку не на території Росії, а в Казахстан <laughs> через усе Каспійське море. Розумієте, для чого, так? З надією, що десь там у воду впаде і докази тютю. А потім, коли всі бачать дірки від зенітних ракет у рештках літака, Скабєєва така серйозним ***альником міркує. Точно ли это были птицы? Загадка. Яка стидоба. Хоча така сама, як тримати на роботі психічно хворого Соловйова. У нього тепер нова мета, друзі: боротьба з трансгендерами. <laughs> Готові? Сатаністами. Ми тут подумали, що це, можливо, є справжня розшифровка абревіатури СВО. Сатаністська воєнна операція.
Ну, это, в принципе, это время сатаны. То есть мы воюем же даже не с Америкой и с НАТО. Мы воюем с либерально-демократическим, каждый из этих слов не имеет никакого отношения к сущности этого режима, к либерально-демократической диктатуре абсолютного порока. Это чистейшая форма сатанизма, которая сначала захватила некогда протестантскую Америку и некогда христианскую Европу. Полностью их под себя подмяла и выплюнула на поверхность вот таких омерзительных и мерзких тварей, как Байден и его администрация, как Урсула фон дер Ляйен, Бербок, как совершенно дегенерат, управляющий Канадой, как совершенно управляющая Францией.
Десь це ми вже чули: Трюдо дегенерат, Макрон мразь, Байден тварюка. І лише Владимир Адольфович, ясне російське сонечко, непокоїться за долю ЛГБТ церков після перемоги Трампа.
Рушится целое сумасшедшее количество церквей по той же Европе, Британии, всюду, которые построены на то, что да нет, это нормально, вообще не вопрос, и которые благословляют не только гомосексуальные браки, но и в которых служат расы, надевая на себя рясы.
Це ж він про Гундяєва та РЦПшних попів, правильно? Ну тут важко не погодитися.
Очевидно, что Зеленский, танцующий в латексе со своим кварталом 95, это не случайность, это проявление их реальной сущности. Если у кого-то были сомнения, то сейчас, когда вы смотрите на этого кокаинового мерзавца, то вы видите, ну, конечно, это же вот это порок.
Соловйову незручно згадувати, що Зеленський танцював на підборах ще в 2012 році, коли його з радістю в Москві зустрічали на корпоративах та концертах. У російському розумінні це ж вони спонсорували майбутнього Гітлера. Але ні, країна ядерного православ'я тепер про це говорити соромиться.
Но мы же понимаем, что не случайно каждый раз, когда ты смотришь на представителя ЛГБТ, мужика, корчащего из себя бабу, то ты понимаешь, что это мерзчайшая сатанинская пародия на женщину.
От мені цікаво, а про свого сина Соловйов так само скаже? Той теж, скажімо, прямо на Шварценеггера не схожий. І, як подейкують ЗМІ, працювати йому подобається більше у загниваючій Британії, а не в республіці Саха-Якутія. Хоча, поки російські пропагандисти показово продовжують боротися із клятою гейропою, в Росіюшці вже давно не вважають росіян за людей і інші члени Великої Федерації. Ось, наприклад, дагестанські таксисти у Москві бачать русських і одразу посилають їх подихати на фронт. Любо, братці, любо.
Возьми, мне на обе машины похуй. Если ты такой дон, видишь, что перестроиться надо, и ты не даешь, мне похуй на твою машину.
Россия
понял?
Я сейчас это выложу.
Да мне похуй, куда ты выложишь. Иди в Украину воюй, дура ебаная, со своим мужем.
Еще раз повтори это.
І якщо ви хочете, друзі, щоб росіян по замовчуванню саме так зустрічали і проводжали водії тролейбусів та маршруток, обов'язково підпишіться на наш канал і подивіться інші випуски вечора. В описі до цього відео є Patreon. А спонсоруючи наш проект, ви допомагаєте новим випускам бути. Цілую, до зустрічі, друзі!